Стриянам не важливо, чи правильно продають хліб, для них основне, щоб він був смачний та дешевий. Більше інформації у випуску «Стрий сьогодні». Христос воскрес! Не просто нахабність, жорстокість, а найгірше безкарність. Нещодавно у соціальних мережах з'явилося відео з камери спостереження в центрі нашого міста, на якому молодики ламають інформаційну дошку місцевої громадської організації, а потім розправляються з перехожими. Однак бійка у центрі міста в ніч на понеділок о 5 ранку нікого не насторожила, адже жодних заяв та дзвінків міліція не отримала. Самі ж правоохоронці проводять патрулювання міста лише до 3-ї ночі. Зараз відео вивчають і обіцяють поінформувати результати розслідування.
Тепер же на місці, де була дошка, у центрі міста порожньо. Тут розміщували усю штабівську інформацію. Новини зі сходу і стрийських бійців, поранених та кому потрібна поміч, про волонтерство і списки потрібних речей для атовців. Однак найгірше те, що на дошці хулігани не зупинилися. Спершу змагалися один з одним, а потім товклися групами. До речі, ні перехожі, ні автівки, що проїжджали повз, у конфлікт не втручалися. Заяв від фізичних осіб, свідків чи безпосередньо учасників бійки до міліції не поступало, запевнили правоохоронці. А у районній лікарні говорять, вранці у понеділок ні на стаціонар, ні амбулаторно з приводу травм після таких конфліктів зі скаргами не зверталися. Кому щось відомо про інцидент, що стався в центрі міста, просимо повідомити, зателефонувавши в редакцію чи написавши на нашу сторінку у Фейсбуці, або ж звернутися до міліції.
Хліб усьому голова, купити його тепер не біда, асортимент величезний, білий, житній, на дріжджах, молочній заквасці. Придбати необхідний продукт можна повсюди, навіть на місцевому ринку. Кожен виробник має сертифікат якості, але не всі дотримуються санітарних правил. Чи можна продавати хліб на вулиці, без упаковки, поруч з яким ще й лежать овочі чи інші продукти? Про це ми запитали у начальника управління ветеринарної медицини у місті Василя Чабановича. Відповіді на запитання він знає, а от оштрафувати продавців так само, як і працівники міської санстанції, не може. Хлібна конкуренція у Стрию дає можливість великого вибору продукції, домашньої, на дровах, з висівками і горіхами. Однак, чи правильно його продають, бо ж умови зберігання впливають на якість і навіть корисність продукції. Встановлених санітарних норм дотримуються геть не усі продавці. Втім, більшість навіть не знає, як має виглядати хлібина, готова до продажу.
Приходить покупець, Кульочок. Нормально, я його беру. Отакого і людині подаю.
А якщо ви розрізаєте хліб?
Ми хліб не ріжемо, нам не дозволяють.
Цій пані хліб привозять нерізаний і необгорнений, обгортають плівкою за бажанням клієнта, кількість яких, зізнається жінка, зменшилася, побільшало хлібних точок на ринку. Конкуренції стрийські пекарі не бояться, але вимагають, аби вона була здоровою.
Хліб постійно захищений від пилюки, від всього. Не стоїть на прилавку, як пройти базаром, що всі прилавки без кульочків, без обгорток, таке пилюка падає. Все, звичайно, не то, що є у кіоску в захищеному приміщенні.
Однак людям не важливо, як продають хліб, для них основне смак та ціна.
Смачний, дуже подобається.
А, наприклад, по ціні він не різниця від інших?
Та різниця, як різниця, він більший, та й добре.
1,5 кілограма 15 гривень.
А дешевший чи дорожчий?
Так. А той, що є за 8 гривень 600 грамовий, то звичайно, що так.
А давно купуєте тут хліб?
Давно.
Великий вибір білого, сірого та чорного з кмином, який привезли з Івано-Франківщини, пропонують на місцевому ринку. Багато у вас клієнтів?
Корисно. У нас дуже багато клієнтів. Ми розпробуємо. У нас навіть так година четверта, після четвертої взагалі навіть хліба нема в продажі.
А скільки взагалі хліба привозите?
Ми можемо продати в всьому асортименті 700 штук, враховуючи туди булочки, плетеночки, батони, ото все в асортименті 700 штук, і ми кожен день його продаємо. Повністю завжди, у нас завжди свіженький хлібчик, і кожен день нам завозять кожного ранку.
Виробники хлібобулочної продукції з міста Брошнева впевнено вийшли на хлібний ринок нашого міста. Вони не єдині, каже директор місцевого базару. Є й такі господарі, які продають хліб на проходах між рядами, на виході з ринку, однак не завжди дотримуються правил торгівлі.
Але виставляють на проходи, так. Виставляють, а хліб має бути упакований, звичайно. Ми надаємо послуги здійснення торгівлі. О. А контролюють державні контролюючі органи, які би повинні теж звертати увагу, ну ми їм звертаємо увагу.
Заборонити продавати хліб неналежно упакований адміністрація ринку не може через те, що продавці, суб'єкти підприємницької діяльності, які уклали угоди з ринком на 10 років, торгувати мають право будь-чим, окрім заборонених товарів. Однак, чи дотримуються вони санітарних норм продажу, за цим мають стежити контролюючі органи. На ринку є лабораторія санітарно-ветеринарної медицини. Її начальник Василь Степанович каже, щодня перевіряють увесь товар, який поступає на ринок, окрім хліба.
Наша служба на даний момент не має впливу тому що нам заборонили, Кабінет міністрів заборонив проводити будь-які перевірки. Можемо, коли є заява самого тобто виробника чи продавця, чи власника підприємства, або по скарзі. Але коли поступає до нас скарга, ми направляємо у Львів, Львів у Київ і чекаємо дозволу від Кабінету міністрів, і тоді йдемо на перевірку.
За словами головного санітарного лікаря, служба якого за новим законом теж не має права перевіряти суб'єкти підприємницької діяльності, існують правила роздрібної торгівлі продовольчими товарами. Зокрема, ті, хто продає хліб, мають правильно його зберігати, приймати та продавати.
Забороняється виставляти хліб навалом один на інший. Вся продукція, яка завозиться і розвантажується, розвантажуватись повинна працівником, який повинен мати санітарний одяг. Людина повинна пройти гігієнічне навчання і повинна обов'язково мати проведений періодичний медичний огляд. Продукція обов'язково відпускається споживачеві тільки в упаковці. З метою запобігання власне потрапляння пилок і пилюки повітря сонця, всі хлібобулочні вироби вони повинні накриватися. Повинен бути матеріал, який власне знову ж таки повинен підлягати дезінфекції.
Допоки державні контролюючі органи дочекаються перших заяв скаржників, а потім і дозволу самого Арсенія Яценюка на перевірку хлібних точок нашого міста, нам з вами треба самим обирати, який хліб купувати. Це ще не все. З 1 червня проїзд у приміському транспорті знову дорожчає на 10%. Максимум вже підняли згідно рішення голови Львівської ОДА. З 14 квітня тариф зріс на 27%. Законно у всіх маршрутках має бути повідомлення про здорожчання проїзду.
Розрахунок тарифу виходить із формули, яка розраховується так, а саме 38 копійок за 1 кілометр, плюс ПДВ, плюс станційний збір і плюс страхування. Згідно з закону, перевозиться пасажири льготної категорії безоплатно.
Є кількість обмежена місць у кожній маршрутці чи немає?
Нема такого, закон такого не дозволяє. Крім того, звернули увагу керівників АТП, щоб провели відповідну роботу з водіями, які, будемо казати, некультурно себе поводять з пасажирами.
Розмову тет-а-тет Микола Дмитришин, заступник голови Стрийської РДА, з керівником Стрийського ТП провів серйозну. Каже, загалом на Стрийщині 38 маршрутів, однак на усі напрямки автобуси їздять лише зранку та ввечері і обіцяє відновити денні рейси. До 1 червня пенсіонерів перевозитимуть безкоштовно, за них щомісяця перевізникам повертає гроші соцзахист. Право скористатися безоплатним проїздом з червня матимуть лише 5 категорій.
Всесвітній день боротьби з гемофілією. Сьогодні до нашої студії розказати про цю недугу завітала лікар-терапевт Стрийської ЦРЛ Уляна Марків. Уляно, Христос воскрес! Розкажіть нам коротко, що це за недуга?
Воістину воскрес. Гемофілія являється захворюванням вродженим. Воно проявляється з самого раннього дитинства.
Як саме вона проявляється?
Проявляється в нестриманими кровотечами, чи носовими, чи, наприклад, вперше батьки замічають, коли дитина поріже собі чи пальчика, чи має якісь забої.
І що тоді? Рана довго заживає?
По-перше, йде нестримна кровотеча, яка важко зупиняється, і внаслідок цього можна запримітити якісь або запідозрити, або запримітити фактори, чому це, виникає у батьків, зазвичай виникає питання, чому в дитини наскільки довго йде неспинна кровотеча.
Тоді, як
Навіть при незначних забоях, при незначних порізах, при незначних ранках. Звичайно, йде і незаживлення ран, і, окрім того, саме перші прояви – це кровотеча, яка не спиняється, яку важко спинити чи тугими пов'язками, чи якимось додатковими методами домашнього такого підручного матеріалу.
взагалі відомо, що ця хвороба, нею хворіють зазвичай чоловіки, але в історії був випадок, коли хворіла жінка, це була королева Вікторія. І скажіть, будь ласка, у нас на Стрийщині стільки є людей, які мають таку проблему?
На даний момент у нас є четверо людей, які хворіють даним захворюванням. Вони проходять у нас майже періодично проходять обстеження, ми відслідковуємо стан здоров'я їхній, які, можливо, за потребою там додатково якихось чи лікування, чи методів обстеження.
Якого віку ці люди?
А ці віку, середнього віку в основному йдуть всі.
Вони мають інвалідність?
Так, звичайно. Та йде.
Як ці люди живуть? Їм же ж важко у побуті, чи все-таки вдається їм пристосовуватися?
Ну, так як ця хвороба триває ще з раннього дитинства, вони вже під час свого життя, вони як призвичаїлися, Так вести себе і в побуті, і навколишнім середовищем, щоби менше спричиняти собі якоїсь додаткових чи травм, чи провокацій з того, щоб розвинути або погіршити дане захворювання. Ну, щоб погіршувати дане захворювання.
Як лікується? Чи потрібно цим хворим постійно лікуватися?
Так, ці хворі потребують постійного лікування.
Яке це лікування і чи воно доступне мешканцям Стрийщини, а саме цим хворим?
Вони мають програмне забезпечення, які ліки їм видається централізовано в обласному гематологічному центрі, от, і безкоштовне лікування йде у них.
Тобто вони забезпечені на всіх 100%.
Ну, я б не сказала, що в нас що на 100%, але, напевно, що десь 90% так.
Цих 10% чи можна ці ліки придбати у нас в місті, в районі, в аптеках?
Тому що
Якщо так, стільки грошей потрібно на це затратити?
ні, вони не, їх придбати неможливо, вони коштують дуже великі, мають.
Ну, в середньому ціна яка? Стільки це препаратів в людині потрібно щодня вживати чи приймати для того, щоб жити з цією недугою нормально?
Ну, я, напевно, що не зможу вам відповісти на це питання, не скажу я вам, напевно, що.
При правильному лікуванні ці люди зазвичай живуть довго і так само, як і ми здорові, так?
Так, звичайно. Ті люди живуть відповідно довго і без, ну, в залежності від ускладнень, які наносить дане захворювання.
Наприклад, які бувають ускладнення?
Ускладнення частіше бувають чи крововиливи суглоби, гемартрози, чи якісь, це в основному зв'язане і все ж таки з тою загортаємостю, чи якісь кровотечі, чи шлункові, якщо є якісь там виразки, воно більше проявляється іменно кровотечами. От.
Внаслідок того стаються якісь додаткові проблеми зі здоров'ям, тобто, можливо, додаткові хвороби людина набуває.
Додаткових хворіб таких хіба що із якимось відповідним стажем даного захворювання, воно приєднується захворювання. Ну,
Взагалі, чи відомі вам летальні випадки у нас на Стрийщині або на Львівщині?
не можу вам сказати, не знаю.
Ці люди, вони стоять на обліку у вас в лікарні, так?
Так.
Як часто вони приходять, мають приходити до лікаря?
Вони приходять ну, з інтервалом раз, напевно, на місяць, для того, щоб здати коагулограму по мірі необхідності, якщо є на це потреба, додаткові методи обстеження, чи додаткові якісь консультації вузьких спеціалістів.
Обстеження, діагностика на базі Стрийської центральної лікарні можлива?
Можливо, але це не є повний об'єм діагностичних даних, які можна провести в нашій лікарні.
Решта потрібно звертатися куди?
Йти так, це є, вони звертаються в гематологічне відділення п'ятої клінічної лікарні, от там, де вони або додаткову консультацію отримують, або спрямовуються на додаткові методи обстеження, або по місцю, або в приватних якихось закладах.
Так все ж таки ті четверо людей, які хворі на цю недугу, це чоловіки?
Так, це чоловіки.
Що б, можливо, ви хотіли побажати людям, які хворіють на цю недугу, і здоровим мешканцям Стрийщини, на що слід звернути увагу?
Саме перше, не втрачати пильність щодо особливо до дітей, тому що так як хвороба є вродженою, вона прослідковується з раннього дитинства, бути уважнішим до своїх дітей. От, і на ранніх стадіях більш, щоб швидше, чим швидше, тим краще, щоб не приводити до якихось серйозних наслідок даним захворюванням.
Куди звертатися у разі?
Звертайтеся по місці прописки ті чи лікарні, чи які вони належать, де можна звернутися по місцю проживання.
Зрозуміло.
Тобто як в нас є районна лікарня, в нас іде більше селищні села всі, амбулаторія, а якщо міська лікарня, це іде місто Стрий, то є кожен по даній приписці він звертається в відповідну установу.
Тобто і в Стрийський ЦРЛ, коли можна звертатися, чи в будь-який день, з котрої до котрої години?
Так. Звичайно, можна звертатися кожного дня. У нас, якщо взяти поліклінічне відділення, з 8 години до без 24 можна звертатися.
В який кабінет?
423 кабінет.
Я дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії, розповіли коротко нам про хворобу гемофілія. Так? Сьогодні, нагадаю, є Всесвітній день недуги. Дякую. Нехай вам щастить, до побачення.
До побачення, дякую.
Дякую, що були з нами. Не забувайте дискутувати, обговорювати проблеми та важливі теми нашого міста і на сторінці Фейсбуку. Новини переглядайте також з допомогою інтернет-порталу telelan.com.ua. Зичу вам яскравих та теплих вихідних. До побачення.
Завтра буде хмарно з проясненнями, температура повітря 5-8 градусів тепла, вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду.